Вітаю! Вівторок, 6 лютого. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ще на 3 місяці парламент продовжив дію воєнного стану. Агенти ФСБ в українських спецслужбах. Ліквідовано агентурну мережу, що працювала на ворога. Полювання на компромат. Журналісти Bihus.Info з'ясували, хто і як за ними стежив. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану і мобілізації в Україні ще на 90 днів до 13 травня 2024 року. За проголосували 335 нардепів. Далі документ має підписати президент. До речі, саме він і подав його на голосування. Відповідно, виборів президента навесні цього року точно не буде, оскільки вони заборонені законом під час дії воєнного стану. Слідство у вугільній справі, що стосується п'ятого президента України, завершене. Петро Порошенко ознайомиться з матеріалами, повідомили у Державному бюро розслідувань. Після того, як обвинувальний акт надійде до суду, Порошенко стане не підозрюваним, а обвинувачуваним. Низка активів та майна експрезидента під арештом з січня 2022 року, нагадує ДБР. За версією слідства, Порошенко з Медведчуком організували купівлю вугілля на шахтах, які контролювали ватажки так званих ДНР і ЛНР. Сам підозрюваний всі звинувачення відкидає. Перший транш за довгостроковою програмою фінансування від ЄС надійде в Україну вже у березні. Про це йдеться у публікації глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона пообіцяла і надалі підтримувати Україну як майбутнього члена ЄС. Раніше Європейський парламент і Рада ЄС погодили створення українського фонду. У бюджеті Євросоюзу для нього передбачили 50 мільярдів євро на 4 наступні роки. 33 мільярди будуть виділені у вигляді позик, ще 17 мільярдів євро у вигляді грантів. Віце-президент Європейської комісії, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель з візитом у Києві. Він повідомив, що вже вчетверте відвідує Україну з часу повномасштабного вторгнення Росії. Як і в минулі рази, приїхав підтвердити непохитну підтримку з боку ЄС, а також щоб обговорити її військову і фінансову складову з огляду на створення українського фонду у євробюджеті. Глава Міжнародної агенції з регулювання атомної енергії прибув до Києва перед поїздкою на Запорізьку АЕС. Рафаель Гроссі зустрівся з міністром енергетики України Германом Галущенком. Також провів консультації з іншими чиновниками енергосектору. Планується, що Гроссі вирушить на окуповану РФ атомну електростанцію через погіршення ситуації з безпекою. СБУ знешкодила агентурну мережу російської ФСБ, до якої входили колишні та нинішні посадовці спецслужб України. У різних регіонах затримано п'ятеро учасників ворожої групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони, Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ.
За завданням російських шпигунів агенти збирали розвіддані про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти України. Цікавили їх, зокрема, особливості охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Деякі з затриманих були завербовані ще до повномасштабного вторгнення.
Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвіддані до ФСБ через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав агресору особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокації фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. За даними слідства, ФСБ вербувала учасників групи, використовуючи у тому числі погрози вбивства їхніх сімей.
Журналісти-розслідувачі з Bihus.Info ідентифікували, хто і як стежив за ними. За операцію відповідав Департамент захисту національної державності СБУ. У полюванні на компромат за участі журналістів були задіяні близько 30 співробітників спецслужби. Керівництво СБУ звільнило керівника згаданого департаменту. Водночас голова СБУ Василь Малюк не визнає, що стеження було організовано саме за журналістами. За його версією, на команду Bihus.Info натрапили під час проведення заходів з протидії організованій наркозлочинності. В Одесі продовжуються рейди ТЦК у громадському транспорті. По декілька військовослужбовців стоять на зупинках та перевіряють чоловіків. В одній з маршруток пасажири знов поскандалили з представником ТЦК.
Другие воюют, им не надо, да, получается, они должны. А ты не должен носить документы. Ты изначально...
Молодой человек, идемте. Вас пробьют и...
Я, по крайней мере, 1,5 года в Бахмуте провел. Я сейчас тыкну тебе, блядь, выйдем. Ты посмотри на него.
А можно мы поедем?
Я не с вами разговариваю.
Мы на работу опаздываем.
Мне все равно.
Антикорупційний комітет Верховної Ради визнав новий законопроект про мобілізацію таким, що несе корупційні ризики. Про це повідомила представниця комітету Вікторія Сюмар. Перший ризик вбачають у нечіткості того, хто з правоохоронних та антикорупційних органів матиме бронь, а хто має бути мобілізованим. Другий – у збільшенні повноважень уряду обмежувати право виїзду за кордон. Третій ризик комітет зазначив у неясності, як довести факт догляду за інвалідом задля відстрочки. І ще один корупційний нюанс може виникнути також при накладанні стягнення за невідкриття електронного кабінету призовника.
Ні повісток, ні виборів у Дії не планується. У цьому вчергове запевнив віце-прем'єр цифрової трансформації. Натомість Дія відкриє код для розробників з усього світу, зауважив Михайло Федоров. З додаткових функцій для платформи планують ввести онлайн-шлюб, кабінет медичного пацієнта та розмитнення авто. Для вдосконалення мобілізації влада України не обійдеться без суспільного договора. Про це в ефірі «Новинам Лайв» заявив політичний і громадський діяч Микола Томенко. Він пояснив, поки чиновники не почнуть брати на себе відповідальність, договору з громадянами не буде.
Який може бути суспільний договір в країні, де влада не несе відповідальність за кадрові призначення, за розкрадання, за корупцію? Значить, а нас закликають, щоб суспільство рятувало владу під час війни. Суспільний договір – це коли влада показує стандарти, як треба вести себе. Коли депутати в Верховній Раді кажуть: друзі, ми вже 2 мільярди взяли на політичний піар, і совісті в них немає під час війни відмовитися від грошей на підтримку партії. А вони говорять: ні, суспільство слабо воює щось. Слабо воює. В Америку на молитовний сніданок 100 людей їде, допомогли ви нам отримати зброю, 100 людей поїхали відрядження на молитовний сніданок. Ну, суспільство слабо працює.
У колишній резиденції Януковича Межигір'ї тренують чотирилапих помічників для захисників і ветеранів. Кінологи з центру «Антеус» з народження виховують з цуценят поводирів, саперів, розвідників та охоронців. Для підготовки собак потрібен у середньому рік і щонайменше 200 тисяч гривень, йдеться у сюжеті німецької хвилі. Сертифікацію песики отримують за кордоном.
Діна, покажи лавочку.
Лавочку покажи.
Молодец. Спасибо, молодец, хороша девочка. Собака настільки все показує чудово, навіть де двері, де ті всі переходи, сходи, і це дуже класно. Тому і вона більше тебе береже, щоб ти не десь не спіткнувся, не впав.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!